Лучанки Анна та Надія розповідають, більше години стоять у черзі біля Луцького центру первинної медичної допомоги.
З 8 ранку взагалі нема сенсу приходити, тому що дуже великі черги. Я в шоці того, що люди стоять просто до самої калитки і навіть далі, і люди по машинах сидять. Це неможливо. Я, наприклад, зараз хвора, в мене п'ятий день, і я от сьогодні тільки не маю температури, я стою в тій черзі, ховаюсь по машинах, тому що треба зігрітись. І я розумію, що це нереально так здавати ці ПЛР-тести.
В грудні теж була хворіла і приходила здавати тести, то черги зовсім не було. Собі здала ПЛР-тест без всяких проблем. А сьогодні є великий наплив людей, видно, пік епідемії.
Черга зробити ПЛР-тест продовжується в коридорі за 70-річним дідусем Валентином, який одягнув одночасно три маски, стоїть 16-річна Настя.
Майже 2 години виходить. І з температурою. І хто здоровий прийде, то вже назад не піде здоровим.
Я десь прийшла в 9:30 і ще досі тут стою. У мене була температура, зараз у мене просто типу, горло червоне, насморк, і мама направила сюди, щоб перевіритись.
У кабінеті дві медичні працівниці, які беруть аналізи і записують пацієнтів. Лучанин Богдан Маренич прийшов сюди вдруге.
Я минулому тижні захворів, але я не зміг через температуру зробити тест. Вчора прийшов, хотів зробити тест в цьому відрізку цього часу, який вказали, і мені відмовили, сказали, що знову треба записатися через сімейного лікаря, зробити тест. Мені це дуже не сподобалось, що я хотів швидше знати.
Сімейна лікарка Ольга Коляда розповідає, що методом полімерно-ланцюгової реакції тестують не лише пацієнтів з підозрою на коронавірус. Направлення отримують всі, хто має симптоми ГРВІ, грипу або ж контактували з хворими на ковід.
Обслуговую більше 1800 пацієнтів. Особисто в мене кількість направлень на ПЛР зросла за останній тиждень. Ми обстежуємо людей з ознаками ГРЗ, тобто температура, там, катаральні явища, інтоксикаційний якийсь синдром, а там вже від результатів тесту будемо відштовхуватись. Ми в робочий час не вкладаємося, там по телефону консультуємо.
Через наплив пацієнтів, яких потрібно тестувати, нині аналізи беруть не двоє, а четверо медпрацівників, каже завідувачка відділення номер 1 Людмила Пількевич. Говорить, сьогодні протестували майже 350 людей.
Ці дні значно виросла кількість людей, яких ми скеровуємо. Якщо цифри були 30-40 людей в день, то починаючи з 14 числа вже ми маємо 60-70. Вчора було 155 обстежень, сьогодні 315 уже. Ми розуміємо, що завтра може бути ще більше, оскільки все-таки захворюваність росте.
Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.